Тут у нас склад, тут у нас лежать дрібнички, дефібрилятор, наприклад, тут у нас лежить. Це метеостанції для артилерістів. Вони зразу підключаються до планшету, дають вам там швидкість вітру, напрямок вітру, цей тиск атмосферний, вологість, все, що треба для того, щоб влучно стріляти з артилерії.
Керівник фонду допомоги військовим Віталій Дейнега проводить невелику екскурсію своїм київським офісом. Нічого особливого, каже, якщо не брати до уваги те, чим ми тут займаємось. А займається фонд «Повернись живим» у першу чергу постачанням дороговартісної оптики для бійців у зоні АТО. Тепловізори, прилади нічного бачення, приціли – все це спеціалізація фонду. І от нещодавно волонтери долучились до революційної у своєму роді ініціативи. «Повернись живим» забезпечило прицілами роту снайперів, підготовкою яких займатимуться не армійці, а такі ж волонтери. Своє рішення Віталій пояснює просто: давати якісну оптику можна лише тренованим військовим. І поки що Міністерство оборони не може самотужки впоратись з цим завданням.
Поки держава буде думати, поки чиновники, а чиновник у нас тупий, як ми знаємо, дуже тупий. От, і поки вони будуть там щось дивитись і думати, то ми просто привезли, ну не ми, Combat UA, наші друзі, привезли інструкторів, зробили і просто прийшли, сказали так, просто нам не заважайте. Сумно, що за рік війни держава так і не роздуплилась в цьому питанні. Війна йде в країні вже рік, і держава досі не закуповує тепловізори, а прилади нічного бачення, які є, це або радянські відремонтовані, які геть не працюють, їх фактично по військам майже нема, да? Або ті, які дала Канада, то мені здається, що це неправильно.
Оскільки підготовка снайперів – це вкрай витратне завдання, то довкола ідеї об'єдналась ціла низка організацій. Закупівлю всього, що знадобиться бійцям на фронті, від рюкзаків і до набоїв, цього разу беруть на себе волонтери. Згодом усе зібране екіпірування з Києва відправляють сюди, на полігон 79-ї бригади, що поблизу Миколаєва. Саме тут впродовж 30 днів снайпери відточуватимуть свою майстерність. Окрім них тут тренуються і інші військові. Довкола розриваються міни, працюють кулемети, їздить бронетехніка. Відтак умови максимально наближені до бойових.
Ідейним натхненником і організатором підготовки є Павло Кащук з волонтерської організації Combat UA. Півроку він з командою доводив свою профпридатність чиновникам з Міністерства оборони. За цей період підготували близько 40 снайперів і, оцінивши їхній рівень, у відомстві нарешті дали зелене світло тренувальному курсу, який реалізовуватимуть волонтери.
У нас не идеальные инструктора, у нас не идеальные, получаются, бойцы. Но могу смело сказать, что за историю Украины это лучшие снайпера, которые были в Збройных силах. Я говорю не за единицы, я говорю за то, когда мы получаем целую группу, да, подготовленную, 20, 30, 40 человек. Мы делаем 40 человек, они работают в бригаде. Я могу уверенно говорить, что это лучшие снайперские роты в бригадах. Не потому, что мы такие классные, а потому что до этого этого практически не было.
Займаються тренуваннями фахівці з Грузії, очолює групу інструкторів Іраклі Куразбедіані, в минулому керівник військової розвідки Грузії і засновник тамтешньої школи снайпінгу. Каже, український рівень підготовки не відповідає сучасним вимогам. Зараз снайпер на полі бою повинен бути універсальним солдатом.
На поле боя, как передвигаться, как оставаться незамеченным, собирать информацию на поле боя, передавать эту информацию. Они самые должны быть самыми лучшими корректировщиками, так сказать, огня и артиллерии, авиации и так далее. Сбор, разведка, сбор информации, разведка. Все это, в первую очередь, это на переднем крае это всего этого стоят снайпера.
Починають інструктори з теорії. На цьому етапі заняття нагадують радше студентську пару. На навчальних дошках з маркерами в руках тренери роз'яснюють учням базові речі.
То есть если больше 2 секунд мы находимся в замкнутом вот этом состоянии, да, у нас начинается кислородное голодание. Вот мозг не получает кислород, мы начинаем зацеливание, так называемое, происходит. Если мы не произвели выстрел в этот момент, что мы делаем? Мы начинаем готовить выстрел заново.
Голову не отводим от прицела, отводим просто глаз. Там можно его это, поморгать глазом, отвести взгляд на зеленый, зеленый очень это, цвет, короче, помогает отдыхать, да, глазу.
У слухачах найкращі стрільці 79-ї бригади. Перед початком курсу волонтери спільно з інструкторами провели жорсткий відбір. Кожен, хто потрапив до майбутньої снайперської роти, пройшов тести на фізичну підготовку зі стрільби, психологічні випробування та тести на рівень IQ. Військові визнають, що нові знання будуть, м'яко кажучи, не зайвими.
До прикладу, нема жодної вітчизняної книги, в якій би було б описано, ну, якби, всі ці нюанси, навіть по стрільбі це ну, якби найменший параграф, скажімо так. Тобто нема такої книги. У нас залишилась, ну, література, яка ще залишилась ще з образця 71-го року. Тобто вона не відповідає якби, ну, сучасному рівню снайпінгу в світі.
Після теоретичної частини практика, години під палючим сонцем на полігоні, сотні вистріляних набоїв. Все заради одного влучного пострілу на передовій.
Вони якби є проміжним етапом між нами і американцями. Наразі у американців найсильніша армія. І я б сказав би, що, ну, тобто краще зараз навчатися з грузинами, ніж з американцями, тому що ми американців до кінця зараз не зрозуміємо.
Кожна найдрібніша деталь має значення під час пострілу. Інструктори раз по раз виправляють помилки. Боротись доводиться не лише з браком навичок, а й з технікою. Гвинтівки СВД, якими користуються військові, старші за своїх власників. Зброї вже по 40 років. Відтак волонтери змушені займатися і цим аспектом. На кожну гвинтівку, аби довести її до необхідного стану, витрачають ще понад 10 тисяч гривень.
Мы получаем существенно улучшенную винтовку, которая может стрелять вечером, которая стреляет значительно точнее, стреляет тише, то есть ну, безопасность стрелка как бы прежде всего для нас в этой войне, да, не так, как было в Советском Союзе, и позволяет, ну, как бы существенно, скажем, увеличить эффективную дальность, то есть ту дальность, с которой снайпер может уверенно там поразить цель с одного-двух выстрелов.
Загалом же курс обійдеться у мільйон. Обличчя снайперів показувати заборонено, оскільки кожен з них за умови правильного застосування є незамінним спеціалістом на полі бою, а відтак і ласою здобиччю для сепаратистів.
В условиях нашей сегодняшней вот этой так называемой гибридной войны, ну, снайпера действительно могут стать основой вооруженных сил и специальных всяких операций. То есть тогда, когда не может работать артиллерия, когда у нас не хватает действительно личного состава, плохо подготовленного, чтобы перекрыть действительно огромное количество километров фронтов, это могут делать снайпера, да, которые могут действительно брать на себя вот те участки, на которых работают разведывательно-диверсионные группы, да, врага. Да. Их можно блокировать снайперским огнем и вот тем ужасом, который наводят снайпера на врага, целые гектары. Да.
Курс підготовки розрахований на місяць. Якщо експеримент буде вдалим, волонтери обіцяють продовжити його і в інших бригадах. Лев Костек, Радіо Свобода, Миколаїв.